На вулиці Січових Стрільців є школа, яка не привертає особливої уваги, хоч і побудована вона давно. Але кого у Києві можна здивувати старобудовою? Утім, саме тут у дівчат 19 століття з'явився шанс отримати справжню кар'єру та незалежність вперше в історії. Аделаїда Жекуліна уявити собі не могла, що колись стане тією, хто переверне життя багатьох дівчат. Більшу частину свого життя вона була дружиною, матір'ю і одне за одним народжувала дітей. 12 дітей. Власних коштів вона, звісно ж, не мала. У сім'ї, як тоді було прийнято, заробляв лише чоловік. І, як часто буває, казка змінилася на трагедію, коли чоловік раптово помирає. Гроші закінчуються. І Аделаїда вирішує усе змінити, та ще й дати іншим дівчатам шанс на незалежність і власні гроші. Її інновація в освіті увірвалася у київське життя із швидкістю потужного потягу. Навчати дівчат так, як тоді навчали і чоловіків. Не просто лише якусь іноземну мову, щоб її вистачало для флірту з чоловіками, а ґрунтовно – латину, англійську, щоб її учениці могли стати юристками чи лікарками, могли вчити математику, хімію, фізику, все, що вважалося непотрібним дівчатам. Такого у Києві тоді не робив ще ніхто. І виявилося, що на такі зміни чекало усе місто. Тож, проходячи повз ліцей номер 138 по вулиці Січових Стрільців, пригадайте, що саме тут роль жінки у Києві змінилася кардинально. А ми й досі маємо дуже красиву будівлю, зведену архітектором Василем Осьмаком. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.